Для того, щоб при першому підключенні акумулятора до інвертора не іскрило, використовуємо резистори. Бажано керамічні, ватт там на 5, опір від 10 до 50 Ом в середньому. Цього достатньо. На там пів секунди, на секунду під'єднуєте, після того тестером міряєте, чи зарядився конденсатор, не підключаючи до акумулятора цей кінець червоний, там, допустим. І коли ви то тримаєте в руках, один кінець до акумулятора, другий до цей, то при напругах там вище 24 вольта будьте дуже обережні, тому що постійна напруга більш небезпечна, ніж змінна, вона не переходить через нуль. Тому нічого не торкайтеся до оголених частин кабелів. Приклали, торкнулись легенько клемою, воно заряджається досить швидко. І все, тоді міряєте тестером. Теж, ну, бажано, щоб між ділянки кола не попасти, двома руками не взятись. Міряєте тестером. Є напруга, там може гуляти пару відсотків, може нижче чуть бути, не дозаряджений до кінця конденсатор, це не так страшно, як повністю розряджений. Все, тоді накидаєте собі спокійно, без дуги, без іскор, прикручуєте до клеми, і все працює. І в системах, де є залізофосфат, де БМС-ки, то БМС-ки такого не люблять і часто можуть вилетіти мосфети, ключі від такої дуги. Ну, можна там гратися, включати emergency режим, але його часто бувають виключити, через що вилітають, ну, акумулятор може загорітися, потім проблеми всякі різні бути. От, і цей режим бажано не використовувати, тому що при його включенні виключаються всі захисти, балансування і так далі по струму і таке подібне. Це дуже небезпечно, це треба розуміти, що ти робиш. Саме простіше 10-20 гривень, купили пару резисторів на хазяйстві, кинули і от маєте. Коштує копійки, зато дуже економить нерви, час і відгороджує вас від всяких проблем вам непотрібних.